От, значить, тому я вагаюся, оскільки є спокуса кількох початків. Ну, почну я із себе, як попоцентрична істота. Значить, я вдячний долі, що я не поет. Це велике щастя бути не поетом. Бачачи, чим платять поети за те, що раптом вони знаходять щось таке. Ви уявіть, скільки існує людство і скільки написано. Від Гомера до Гомера, до Вінграновського, Стуса, скільки написано, ціла поетична ноосфера існує. І от поет сідає писати. Значить, він пише. Якщо він ще зважується, він або божевільний, або геній, або дуже наївний. І він повинен здавати собі справу. То буде велике щастя, якщо він в історії світової поезії залишиться, скажімо, одним рядком. Це вже велике, велике абсолютно щастя. Це один момент. Другий момент, вірніше, другий початок який. Коли говорилося тут, Микола Григорович говорив про своїй дисертації усній, значить, про поезію. І Теодозія потім мимоволі перегукнулася, говорячи про цих здібних, скажімо, одинадцятикласників. Ну, це асоціативне мислення. Раптом згадав роман Маркеса «Кохання в час холери». Пам'ятаєте, там говориться про фестивалі поетів, які відбуваються в Колумбії, всі пишуть вірші, ці фестивалі, Троянда, цей. Мені здається, що українці сьогодні, вони це нація справді божевільно-поетична, всі пишуть вірші. Абсолютно. Є на те 100 пояснень. Скажімо, я придумав таку теорію. Оскільки дуже багато ми існуємо в соціумі, де шалена кількість лузерів, от, місця в парламенті зайнято, місця в бізнесі зайнято, ще десь, в людей маса є енергії, нереалізованості і всього, і підсвідомість їх кидає всіх писати, віршувати, віршувати. І це справді страшно перечитувати все те, що пишеться, ця патріотична риторика. І от я бачу, Скажімо, і навіть мене переконала Лариса, як читала, що справді якісь такі легкі ці вірші, за якими не видно ніяких зусиль, ніяких все, ну, співає птах на дереві. А маю нещастя спостерігати, значить, як ці народжуються вірші. От у Світлани Короненко бачу шалену цю роботу. І з словом. І я згадую такий епізод. Репін мав багато учнів, і от він ходить поміж мольбертами, значить, і дивиться роботи цих учнів, і одному щось з цього боку виправив, з цього, і учень здивовано каже: «Боже, ви ж тільки трохи торкнулися, а стало таке». От, чудо, він сказав. І мистецтво, справді мистецтво, вже починається з ледь-ледь. А то все, то страшне ремесло. І ремеслом треба володіти, бо інакше мистецтво не прийде до тебе. І оця творча еволюція дуже дивно. Я з подивом читав, перечитував ці ранні книжки Світлани Короненко. Це зовсім інша була поетеса, нічого в ній не провіщало, що вона буде сьогодні така. Це і вільний вірш, білий вірш, абсолютно Рембо не Рембо, як писав Драч, але інша зовсім поетеса. І було довге мовчання, і були, очевидно, якісь муки німоти цієї, і раптом з'явилися ці вірші. Ви зверніть увагу, деякі вірші, ну, це тріумф ремесла, це на одній римі тільки зроблена така дивовижна інструментація, їй Богу, щоб мене, от, ну, в часи, коли навчалися в гімназіях, там мусили за програмою писати вірші, акростих, сонет і все. Так от, щоб мене, наприклад, змусили написати вірш на одну риму, я краще б застрелився. Це нормальна людина, яка не посвячена, не інфікована цим невиліковним цим імперативом, вона не здатна на це. І просто вона психічно не витримає цього. Ну, книжка справді цікава ще не тільки тим, що Художниця, дизайнер побачила, що якось вона не повинна бути така, як інші. От, і вона справді і зробила цей дизайн. От. Але ця книжка ніби справді кентавр. Ви бачите, тут дві поетеси, на обкладинці одна, Світлана Короненко. А тут дві поетеси, дві, майже антиподи. Оцей аскетичний верлібр, значить, і раптом вірш, який викликає в пам'яті, скажімо, це шалена праця зі словом Маланюка, Бажана. От я знаю, що Світлана дуже захоплюється Бажановим перекладом «Витязя в тигровій шкурі». Це шедевр. Я б якби був деканом філологічного факультету або директором Інституту літератури, то я кожного, хто пише про поезію, там, аналізує, змушував би здавати екзамен із Бажанового перекладу, із цього дивовижного. Це тріумф майстерності, тріумф ремесла, геніальний тріумф. А далі вгорі поезія ця страшенна. Ну і мені здається, що буде там далі, краще, гірше, невідомо, ніхто не застрахований від злетів, від поразок страшенних, але це якась книжка, принаймні для Світлани Короненко, вона етапна, вона щось підсумувала і показала щось нове, а в чомусь, може, показала, що Світлана вперлася в якусь стіну і невідомо, чи треба її обминути, чи проламати. От, і, ну, це такі містерії, і мені дуже подобаються люди, які можуть похвалитися тим, що вони все розуміють у поезії. Є, розумієте, проблема не тільки тексту, а проблема й читача. Оптика ваша. Я казав, ну це про прозу колись. Я писав портрет про великого естонського, портрет великого естонського, до речі, поета, але передусім прозаїка Яна Кросса, що імператорський божевілець. Є він в українському перекладі феноменальному Завгороднього. І от я був у Кросса в Талліні, кажу, и в этом романе, вы знаете, очень важен вот такой акцент. Он сказал, да, такого там нет. Я кажу, есть, я вам покажу. Где? І я взяв його роман, російське видання, і кажу, ну, я не писав такого. Ну, это можно и так прочитать, странно. От бачите, от дивовижне є тому це містерії. Творчість, якщо це творчість, то 90% того, що друкується, це не має стосунку до літератури, і проза, і поезія. Але якщо це творчість, це щось справді єретичне. Те, що людина робить, бува, воно веде її, повстає проти неї, і людина часто навіть пише те, чого вона не мала на увазі. Звідси оці поети і говорять, що, мовляв, щось нашіптувало, щось саме з'явилося і щось саме таке сказалося. Отже, містерія.